Сьогодні до тебе правду донести.
Про збереження здоров'я.
Про спорт та щастя відчуття.
Про найважливіше у житті дізнайся сьогодні ти.
Ми разом, ми команда, ми як одна родина, ми агітбригада Слобожанської школи «Авангард». Наш девіз завжди незмінний. Здоров'я – найцінніший скарб людини. То бережи його завжди, то бережи його щоднини. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкавий привіт. Здоров'я – це смак свіжих ягід та зрілих. Це спорт, що дає наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Вирішують люди.
А ми вже багато років впливаємо на ці рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні в Україні від тютюнопаління гине двадцять тисяч людей кожен рік.
Від алкоголю щороку помирає сорок тисяч українців.
А від наркотиків сімдесят тисяч душ щороку.
А ще є віртуальний світ, і ми полюємо в інтернеті.
Наші спільники – це апатія, розлади здоров'я та самогубства.
Тепер у тінейджерів замість імен ніки.
Замість емоцій смайли, замість облич аватари.
Ми мисливці на молоді душі, ми чатуємо на вас, і наші тенета завжди на поготові.
Страшна смерть і людські муки болю. Хіба не можна обійтись без них?
Чого шукають люди в цих безжальних вбивцях нашого життя? Бажання заховатися від всіх? Чи може втамувати біль душевний?
А може, щоб піднять на сміх цей світ занадто вже ганебний? Та, мабуть, ні, не в болях тут причина.
Слабка людина, духу в ній нема, бо той страшний дурман омани, полегшення хвилинне.
А далі біль, страждання, страх, безмежне горе рідних. Нарешті повний крах і велика марнота. Люди, стійте одумайтесь.
Чи варто так надмірно поспішати жити? Чи варто сонце застелити, щоб ніч поринути і втратити блакить?
Звичайно, ні. Давайте будемо
Жити, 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 любити, творити, робити.
Чому людина не вміє вчасно і самостійно зупинитися?
Тому що на свідомий вибір впливають міфи, що блукають у суспільстві.
Давайте зважимо всі за і всі проти.
Трохи алкоголю навіть корисно.
Після вживання п'ятдесяти грамів алкоголю ймовірність автомобільної аварії зростає у тридцять разів.
Мій дідусь пив горілку і прожив сто років.
В середньому люди, які вживають алкоголь, живуть на п'ятнадцять років менше. Тому мій дідусь прожив би сто п'ятнадцять років.
Горілка – найліпший засіб від застуди та грипу.
Дослідження вчених показують, щоб убити у собі вірус грипу алкоголем, потрібно померти від алкоголю.
Алкоголь знеболює і зігріває на холоді.
Алкоголь знижує больовий поріг, тому болі та холоду просто не відчуваєш. Найшвидше замерзають п'яні.
П'ють усі! Така в нас культурна Традиція.
Українці здавна пили пиво, квас, медовуху, житнівку, але пили в десятеро менше, ніж сьогодні.
Юний мій друже, щоб зло побороти,
Зважу ретельно всі за і всі проти.
Бути здоровим чи ні, твій вибір, зроби його.
Ми обираємо життя.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо гімнастику.
Хто втомився сидіти в залі, з нами рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, потягніться всі до неба.
Нахиліться у боки. Ну а потім навпаки. Станьте прямо, налініться, вліво, вправо, нахиліться.
Дружно плесніть у долоні, тупніть ніжками, як коні.
Зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть.
Всі навколо потягніться, щиро друзям усміхніться, щоб здоровим будь весь час, ви приєднуйтесь до нас.
Хто здоров'я не цінує, в того вибору нема. Або він життя змарнує, або те його злама.
Ну а хто здоров'ям важить, до краплини зберігав, то вам з радістю покаже, де черпається снага.
Здоров'я для людини скарб великий, найбільша цінність у житті.
Як є здоров'я, все чудово, можливість є йти до мети.
Тоді і сонце гарно сяє, радіє тіло і душа, і все здається до снаги. Тоді людина є щаслива.
Немов на скрипці серце грає, і чарівність світу відчуває.
Для неї в хмурість дні ясні, вона всі труднощі долає.
Вона здорова, це все прекрасно, бо їй нічого не болить.
Вона добро творить готова, тож все чудово, то треба жить.
Сьогодні разом зібралися ми, щоб стало краще нам у світі жить. Здоров'я, що могли ми зберегти, щоб могли цінить кожен час і кожну мить, щоб розцвітали квіти кожен вік і дарували нам свою красу. Повинні людям пояснить і оберегти душу їх від пустоти. Збережемо всіх, збережемо завжди, збережемо серця і станемо щасливими у всіх краях, в душах і серцях, хай живе любов, і доброта нас не залишить тут знов.
Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обери в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, співай з нами, танцюй з нами.
Постав перед собою мету та йди до неї.
Якщо ти впав, то знайди в собі сили піднятися.
Як жити, вибір за вами.
Тільки для вас команда Слобожанської школи «Авангард». Бувайте здорові!